Я живу і працюю згідно кармічного менеджменту. А, мені завжди, коли я маю якусь ціль, знаходяться люди, які мені допомагають. І це про людяність. Тому в своїй роботі я також притримуюсь того, що якщо мама приходить, зазвичай я беру на консультацію з одним запитом, одне питання, і буває, що суміжні дуже часто приєднуються, ми вирішуємо їх також. А коли приходить мама і в неї троє діток, і я розумію, що це від її стану, і вона може їм всім допомогти. Звичайно, можна було сказати, що це три різні запроси, можна було сказати, що це <clears throat> дуже багато запросів, але той момент, коли ти розумієш, що ти можеш допомогти, це і є ключовий момент. Коли людина отримає той результат за одну консультацію, який можна не отримати місяць, ходивши і шукаючи, що робити. Дуже важливо, так само, наприклад, як про гроші дуже часто буває такий момент, по якимсь причинам, це також кармічний менеджмент. Мені в свій час Роман Сухінін сказав: віддасте, коли буде можливість. І ви знаєте, як це працює? Можливість знайшлась. Я віддала гроші рівно в той, по тому графіку, який був складений перед навчанням. І ось я так само притримуюсь цього кармічного менеджменту. І я так точно говорю, що віддасте, коли буде можливість. В моєму житті вже нема страху, що мені щось хтось не віддасть. Е, якщо ми десь щось забираємо, то заберуть і у нас. Якщо ми десь щось даємо, то і воздасться, і дасться нам. Тому, любі мої, давайте завжди думати про те, що в цьому житті немає нічого просто так. Немає нічого незапланованого. Все приходить по нашим діям, емоціям і думкам. Люблю, цілую, ваша DAR'Я, Психосоматолог.